Деякі люди на стрімах кажуть мені, що бояться переходити з РУ регіонів на Європу по тій причині, що інтерфейс Warcraft буде англійською мовою. Я раджу всім ставити українізатор, але і для більшості цього теж недостатньо. Для вас є прекрасний вихід, аддон, який називається Multi-Language. Multi-Language – це аддон, який змінює або додає ще одну мову інтерфейсу в ваш інтерфейс гри. Multi-Language ділиться на основний аддон Multi-Language, також є доп-паки до цього аддону. Є доп-пак з Russian Language, є Chinese, German, Spanish, French, Португалія і так далі. Тобто ви можете поставити саме ту мову, яка підходить вам для комфортної гри на Європі. Я покажу на прикладі Russian Language. Ви ставите основний аддон Multi-Language і далі ставите доп-пак. Далі заходимо в аддон і переконуємося в тому, що аддон ви включили. Бачимо Multi-Language, Multi-Language RU. Також, якщо вас не влаштовує це, от у вас є два українізатора, WoW Ukraine, WoW Ukrainizer. Можете ставити їх і грати з ними без проблем. Так, ну і після того, як ви зайшли в гру, натискаємо Escape, натискаємо опції, заходимо в аддони, бачимо аддон Multilanguage. Тут у нас Select Language English, ставимо RU, закриваєте. Далі відкриваємо, наприклад, таланти і наводимо. Бачите, знизу у нас іде англійською мовою опис талантів, зверху у нас іде на російській мові таланти. Ось, для чого я раджу вам цей аддон? Тому що більшість з вас каже, що українізатор перекладає не все. Це теж аддон не ідеальний, але це як ще один доп. Вихід з того, щоб перейти з РУ регіонів на Європу, грати на зрозумілій для вас мові. З такого найнеобхіднішого, те, що я побачив, перекладено більшість.